Чи може друга жінка після смерті чоловіка успадкувати будинок, який він нажив в шлюбі з першою дружиною? Багато хто плутає права на спадщину з правами при розподілі майна, коли люди розлучаються. Це зовсім різні речі. Наприклад, якщо у чоловіка від першого шлюбу є будинок, який йому дістався внаслідок розподілу майна з першою дружиною, от, наприклад, дружині там лишилася квартира, а йому будинок. Він одружується вдруге, і зі своєю другою дружиною, якщо би він розлучався, то вона б на цей будинок права би не мала, оскільки він є його особистою власністю, яка йому належить після першого шлюбу. І в поділ у другому шлюбі цей будинок би не потрапив. Але якщо чоловік помирає, то друга дружина вступає в право на спадщину як спадкоємиця першої черги. І тут головне, що саме є у власності померлого чоловіка на момент його смерті, а не яким чином воно потрапило йому у власність. Ну, грубо кажучи, спадкоємці спадкують на будь-яке майно, хоч воно із шлюбів попередніх у них дісталося, хоч воно йому спадковано, хоч куплене, хоч подароване, неважливо. Головне, що є право власності на це майно, а отже, воно входить в так звану спадкову масу, тобто оту масу всього того майна, яка підлягає як спадщина. Тому друга жінка може успадкувати майно чоловіка, яке йому дісталося від першого шлюбу. І не тільки може, а обов'язково його успадкує на рівні з кровними дітьми цього чоловіка від будь-яких шлюбів, неважливо, від другого шлюбу діти чи від першого шлюбу діти, чи це взагалі позашлюбні діти. Та з батьками цього чоловіка, якщо вони живі на момент його смерті.